Пані Тетяно, вітаємо вас із тим, що ви сьогодні святкуєте журналу City Life один рік. Власне, розкажіть, будь ласка, з чого розпочиналася ідея реалізації? Ви є керівником цього, вам найкраще, мабуть, це знати.
Дякую за вітання. Працюючи в різних рекламних агенціях, їздила по різних містах, і всюди були свої власні журнали. У нас в Тернополі чомусь ніколи не було власного журналу, і моніторячи різні рекламні агенції, не працювала у нас поліграфія. Тому виникла ідея, щоб у нас власний глянцевий яскравий журнал не вузького профілю, щоб кожному себе висвітлити, кожному про себе розказати, що всі події міста яскраві, у нас є багато облич, які пішли з Тернополя, що ми всіх могли охопити і показати, і працювати з ними.
З ким найчастіше співпрацюєте та які плани реалізації надалі?
Ми завжди стараємося підтримати наше тернопільське обличчя, тобто вже висвітлили всі зірки, які нам є цікаві, які є відомі на всю країну, ми з ними спілкуємося. І нас також не було, що нам відмовили в інтерв'ю. Завжди вони нам, як не в електронному варіанті висилають інтерв'ю, так з нами безпосередньо спілкуються. А плани розвиватися на всю країну.
Хто є вашою командою? Ви є наразі керівником. Хто входить до цих людей, які найближчі?
У нас дуже малесенька команда. Ви не повірите, весь журнал робить 4 людини. Це є дизайнер, менеджер, я керівник і головний редактор. Тому ми за місяць не дуже встигаємо завжди, у нас півтора місяця є розробка журналу, тому що у нас всього-навсього 4 людини в всьому колективі журналу City Life.
Ну що ж, наразі вітаємо вас, бажаємо вам творчих злетів, розвивайтесь, будемо слідкувати за вами і дякуємо.
Дякую вам.